П'ять хвороб, які загрожують тобі, якщо ти досі не маєш систему очищення води. Камені у нирках. У нефільтрованій воді можуть бути солі кальцію та магнію. Вони накопичуються в організмі та провокують утворення відкладень. Алергія. Хлор, домішки металів та мікроорганізмів можуть викликати алергічні спалахи. Проблеми з травленням. У неочищеній воді можуть жити збудники хвороб, які викликають порушення в роботі кишківника. Токсичне навантаження на печінку. Якщо у водопровідній воді є важкі метали, нітрати та хімічні сполуки, печінці доводиться весь час фільтрувати ці речовини. І це знижує її функцію. Порушення імунітету. Токсини у воді можуть поступово послаблювати імунну систему. Дбай про здоров'я завчасно. Встановлюй сучасну систему Viofilters та запобігай хворобам.